Люди, які обслуговують надбагатих, що ви бачили? Моя двоюрідна сестра доглядала за однією з багатих дам в Беверлі-Хіллз. Поки вона була жива, моя кузина не вміла готувати, тож вона викликала шеф-кухаря з Парижа першим класом і поселила його в готелі. Шеф-кухар приходив до неї щодня і вчив мою кузину готувати. Коли вони дивилися телевізор, мій двоюрідний брат зауважив, що новенький Бенц у рекламі був гарний. Коли він прийшов на роботу наступного дня, вона купила йому найновішу модель з усіма наворотами. З того дня мій двоюрідний брат був змушений бути дуже обережним у своїх висловлюваннях. У неї вдома є тенісний корт. Він бачив, як там грав Надаль. Собака Кардаш'ян іноді заходить до них на подвір'я. У моєї двоюрідної сестри є дочка. Дочка має траст і може ходити в будь-яку школу, від початкової до університету, повністю оплачувану. На жаль, старенька померла кілька років тому, залишила їм близько двадцяти мільйонів доларів. У вісімдесятих роках я недовго працював з одним із найвпливовіших спадкоємців принца Саудівської Аравії. Він викуповував три верхні поверхи найкращих готелів Four Seasons тощо. Два поверхи були для покоївок, допомоги, безпеки, а верхній – для королівської родини. Колись це був лише принц і його три дружини. Божевільне лайно. Мій брат мав справу з кількома їхніми літаками. В одному з них була повноцінна операційна і був хлопець, який постійно подорожував з ним, щоб стати його донором органів. Я студент художньої школи, працюю садівником. Ми працюємо в одному з найбагатших районів моєї країни. Деякі клієнти, коли дізнаються, що я вивчаю мистецтво, дуже хочуть показати мені свою колекцію робіт, які висять у них на стінах. Пам'ятаю, одного разу я стояв у ванній кімнаті в брудному садівничому одязі, а над унітазом висів Пікассо. Я інструктор з водіння, і одна група орендувала трек, щоб покататися на своїх суперкарах протягом дня. Наприкінці дня вони всі об'єдналися і сіли в машини, щоб поїхати. Коли вони поїхали, ми зрозуміли, що вони забули свої Lamborghini Aventador на треку. Ми приземлилися на приватному літаку в еф бі о, термінал для приватних літаків. еф бі о подав пасажиру замовлений автомобіль на прокат, але також і привезли і другу машину – Lamborghini Urus. Ламбо належала пасажиру і стояла там вже шість місяців. Пасажир навіть не пам'ятав, що його машина була там і що вона в нього взагалі була. Він поїхав на орендованій машині і минуло ще шість місяців, перш ніж Ламбо була забрана його дружиною. Жінка, яка володіла невеликим приватним літаком, розповіла мені, що одного разу хтось заплатив їй, щоб вона перевезла їхнього собаку саму до Нью-Йорка за сорок п'ять тисяч доларів для тренування, без інших пасажирів. Мій батько був пілотом приватного літака, і в той час йому довелося здійснювати багато подібних польотів до свого боса. Одного разу він пролетів через усю країну і повернувся назад, бо син боса забув свій набір для гольфу. Тож батько купив йому новий, а потім відправив літак додому, щоб його синові не довелося мати справу з новим скромним набором протягом тижня, коли вони грали в гольф.
Коли багаті люди хочуть купити ягуар у Великій Британії, їм призначають спеціального продавця, який неймовірно обізнаний. Вони зустрічаються в спеціальному вишуканому офісі і можуть домовитися про особливі умови. Це була робота мого друга Кріса. Він мав доступ до речей, яких не мав би звичайний продавець Ягуар. Наприклад, він міг зателефонувати менеджеру заводу і домовитися про особливі запити на певному рівні доступу. Так от, саудівський принц хотів купити новий Ягуар, який щойно випустили. Тож вони зустрілися і провели цілий день, обговорюючи його характеристики. Остаточна ціна була близько сто двадцять п'ять тисяч фунтів за автомобіль, а потім прийшло рішення про колір. На той час завод мав шістнадцять різних варіантів кольорів для цієї моделі. Саудівський принц каже: «Я знайшов прийнятне рішення моєї кольорової дилеми». На що Кріс запитує: і що б це могло бути? Саудівський принц відповідає: «Я замовлю по одному кожного кольору». Вони вказали час доставки, саудівського принца все влаштувало, а він запитав про свої варіанти. А як щодо авіаперевезення? Кріс подумав, що можливо вони відправлять одну або дві машини літаком, а решту човном, але принц відповів: «Ні, я хочу, щоб усі шістнадцять машин завантажили в літак і доставили до Саудівської Аравії». Ось така історія про те, як шістнадцять одинакових ягуар різних кольорів опинилися в Саудівській Аравії, загальна вартість яких становила близько двох з половиною мільйонів фунтів. Я подружилася з моїм босом і його дружиною, дуже приємні люди. Дружина виявилася спадкоємицею і купувала мені все, про що я згадувала, навіть мимохідь під час розмови. Я зрозуміла, що подарунки – це те, як вона була вихована, щоб виявити любов. Я не надто багатий, але я вважаю, що подарунки – це круто. Я краще витрачу свої гроші на крутий подарунок для друга, який зможе його використати, ніж на щось зайве, що мені не потрібне. Я був інженером-програмістом, в той час як більшість моїх друзів навчаються, навчалися в аспірантурі, медичному інституті, працюють на низькооплачуваній роботі, тому мені подобалося, що я міг зробити свій внесок, придбавши для них приємні речі. Я завжди переконуюся, що вони не проти, і заздалегідь запитую, чи можу я, щоб ніхто не відчував дискомфорту. Деякі надзвичайно заможні люди, з якими мені доводилося спілкуватися, мають більш гостре відчуття власного часу і смертності, що призводить до нетерпіння. Вони ніби розуміють, наскільки дивовижним є їхнє життя, а отже, наскільки коротким воно здається. Я знав хлопця, чия вінтажна яхта зламалася напередодні літа, тож він купив іншу суто для цього літа. Він пояснював це тим, що у нього, ймовірно, залишилося двадцять повноцінних літ відпусток, і він не хотів провести одне з них без яхти, враховуючи, що у нього є на це кошти. Чесно кажучи, з такою логікою не посперечаєшся.
Мій дядько був дуже заможним, у нього не було гостьового будинку, це був гостьовий особняк, окремо від його особняка, на випадок, якщо його діти заскочать. Це не враховуючи критого басейну олімпійського розміру, то була окрема будівля. Він купив гармату, з неї він стріляв угору, яку орендував, за своїм будинком. Він стріляв з неї новенькими спеціальними кулями для боулінгу. Колись я працював на курорті в Марині, яка займалася човнами високого класу, від мегаяхт до новеньких сигаретних катерів. Завжди вважайте, що тихий чувак у заплямованій сорочці – це власник перформанського човна. Ніколи не чекайте чайових від мегаяхт. Найбільш самозакоханими гостями завжди були хірурги, найзліші гості – адвокати. Не ображайтеся на адвокатів, я один з них. Найбагатші з будівництва та комерційної нерухомості. Найкращі чайові давали хлопці, які розважали своїх дружин на човнах, коли ви знали їхніх справжніх дружин. Я колись працював на сина арабського мільярдера, татового грошового хлопця. Одного разу він витратив шістнадцять тисяч доларів на гаманець, дуже модний, з маленькими золотими шипами і все таке. Також у нього були туфлі з золотом. Я пам'ятаю, як одного разу на день народження він отримав більше тридцяти тортів, великих вишуканих тортів, і сказав нам залишити їх на підлозі в коридорі біля його кімнати. Ми ходили повз ті торти щодня протягом двох тижнів, чекаючи інструкцій, а через два тижні нам сказали викинути їх. Я працював у компанії, яка модифікувала літаки для дуже багатих людей. Я говорю про Боїнги сімсот сорок сім, а не про Гольфстріми. Ця компанія зробила кілька літаків для одного клієнта, який, як мені сказали, придбав новий літак лише тому, що його духовний наставник сказав йому, що один з його нинішніх літаків приносить йому нещастя. Для мене однією з найбільш вишуканих особливостей цих літаків були не позолочені деталі чи шпони з рідкісних порід дерева, а шовковий килим. Він коштував понад тисячу доларів за квадратний метр, і на ньому відчуваєш себе так, ніби ходиш по підстилці з ангельського пір'я, зібраного у найбільш негуманний з можливих способів. Звісно, ці хлопці прикрашають не весь літак, а лише свої особисті зони. Друг працював над будинком Сталлоне. Очевидно, там купа його статуй і картин, деякі з них оголені і дуже добре наділені. Деякі діти мають цілі плани і стратегії, які вони практикують, щоб запобігти викраденню або нанесенню шкоди божевільними переслідувачами. Одна дитина, з якою я працював, була дитиною великого голлівудського актора, і люди переслідували дитину, намагаючись дістатися до її батьків. Тож цей псих зі сценарієм увірвався в будинок і загнав дитину в кут. Я подумав, що мені доведеться кинутися між ними фізично, але дитина пірнула в сусідню собачу будку і зачинилася там. Він не міг вийти, але і псих не міг увійти. Тож божевільний просто жбурнув сценарій у нього в будинку. Тим часом я викликав поліцію. Я був настільки вражений швидким мисленням хлопця, що запитав, як йому спала на думку ця ідея. А він відповів, що завжди слідкує за тим, щоб втекти, і коли він бачить, що до нього наближається хтось незнайомий, він готується до втечі. Я відчував себе жахливо, що цей хлопець змушений так жити. Якби я не бачив це на власні очі, то подумав би, що це просто параноя.
Я навчався в підготовчій школі в Новій Англії на повну спортивну стипендію. Там була пристойна кількість студентів-іноземців, переважно з Азії, які походили з дуже заможних родин. Батьки одного з таких студентів купили йому новенький бі ем ве п'ятої серії у повній комплектації, коли він отримав права на молодших курсах. Коли ми закінчили навчання через рік, він збирався повернутися до Кореї і, очевидно, не міг забрати машину, тому віддав її своєму найкращому другові. Хлопець отримав машину за вісімдесят тисяч доларів у сімнадцять років, просто за те, що дружив з правильним хлопцем. Мій дідусь помер з портфелем на двадцять мільйонів доларів. Він жив у квартирі з однією спальнею, побудованій у п'ятдесятих роках, їздив на іржавій Хонді, а весь його гардероб був придбаний у Волмарті, і йому було десять років. На зачитуванні його заповіту з'явилася купа далеких родичів, які сподівалися отримати свій шматок. У своєму заповіті він висміяв їх усіх, а потім на десяти сторінках детально описав, як і куди він хоче передати всі свої гроші в конкретні благодійні організації та фонди. Хочеш більше таких історій? Підпишись, щоб не пропустити нові випуски, і обов'язково переглянь мої інші відео. Обіцяю, вони тебе здивують. Дякую, що ти тут.